Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 23-го туру УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте відео, а я розпочинаю. Оболонь поїхав до Інгульця. Матч був 4 квітня. У боротьбі двох нижчих команд Оболонь здобув мінімальну перемогу. Єдиний гол у матчі — реалізація стандарту, де гравці кияна зреагував у першому штрафному. Інгулець намагався зрівняти рахунок, але не мав результативних шансів. Ворскла грала з Зорею. Це був одна з найемоційніших ігор туру. Зоря забила першою, але потім втратила концентрацію. Ворскла відповіла одним голом, скоротивши відставання, скориставшись помилкою в обороні суперника. Вилучення в складі полтавчан лише посилило перевагу гостей згодом, які на останніх хвилинах забили переможний гол 1-2. Чорноморець грав з ЛНЗ. Щільна боротьба на полі. Чорноморець домінував за володінням і створив більше моментів. Єдиний гол прийшов після затяжної атаки на початку першого тайму. ЛНЗ боровся до останнього, але не зміг відігратися. 1-0 за одеситами. Карпати поїхали до Полісся. Завершальний матч туру. Карпати відкрили рахунок, скориставшись вдалим навісом, але Полісся не здавалось і зрівняло наприкінці гри рахунок, реалізувавши контратаку. Нічия — справедливий результат в цьому матчі. Колос грав з Рухом. Матч без великої кількості моментів. Рух забив у середині другого тайму після помилки у центрі поля. Колос намагався вирівняти гру, але атакувальні дії були занадто передбачуваними. 0-1 за львів'янами. Олександрія грала з Кривбасом. Технічна перемога господарів. Вони змогли реалізувати один з небагатьох моментів, а потім грамотно закрилися. Кривбас був активним, але атаки розбивалися об захист Олександрії. 1-0 за Олександрією. Лівий берег грав з Динамо. Київський матч. Динамівці контролювали гру з перших хвилин, обидва голи прийшлися після швидких комбінацій. Лівий берег майже не створив моментів. Чиста впевнена перемога фаворита 2-0. Шахтар грав з Вересом. Гірники впевнено пройшли Верес, не залишивши шансів. Три різних гравці забили, демонструючи глибину складу. Верес виглядав розгублено, особливо у другому таймі. Шахтар тиснув безперервно. Також гірники не програють вже 10 матчів підряд. Перейдемо до статистики. Ванат залишається кращим бомбардиром з 13 голами. Турнірна таблиця має такі показники. Динамо лідирує на першому місці, Олександрія відповідно йде другою, Шахтар третім. До кінця залишилось 7 матчів. Зоря обігнала Рух та Верес, які опустилися нижче. Нижче команда без змін. Відстань між 11 та 16 місцем складає всього 6 пунктів. Нас очікує цікава боротьба за місце у лізі на наступний сезон.
І до матчу 24-го туру. Шахтар поїде до ЛНЗ 11 квітня, 12 квітня Кривбас прийме Динамо, Рух зіграє з Олександрією, Полісся поїде до Ворскли, Оболонь прийматиме Чорноморець. 13 квітня Лівий берег зіграє з Колосом, Зоря прийме Верес. 14 квітня Карпати поїде до Інгульця закривати тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!